Скільки років?
17.
17. Скільки твоїх ровесників, на твою думку, відсоток не пробували міцного алкоголю?
Не пробував.
Не пробували. Взагалі алкоголь не брали до рота?
0,0 мільйонних.
0,0 мільйони. Скільки з твоїх ровесників уже без пляшки пива не уявляють собі просто посидіти вночі в колі друзів?
Ні, таких багато.
Відсоток. От скільки можна без пляшки пива посидіти разом з молоддю?
50% точно.
Але 50% вже не можуть?
Да.
Я думаю, що варто ввести покарання за вживання, але, можливо, не смертне, але просто покарання.
О, от тут цікаво. От молода людина виросла за часів незалежної України. Які покарання за алкоголь?
Всякі громадські роботи, замітати, наприклад, вулиці.
А, тобто такі адміністративні.
Так.
Для молоді вдень і вночі. От що ви вважаєте категорія молодь?
До 18 років.
До 18. 19 п'є і валяється.
Має повне право.
Зрозуміло. Все зрозуміло. Отже, вдень, тобто, а чому, скажімо, американці такі, от ми кажемо, такі тупі, розбаловані цивілізації американці заборонили до 21 року?
Ну, це їхня система.
А як ви думаєте, а ви б, скажімо, розширили вікову градацію, тобто все ж таки до 21 року чи до 18? Ви вважаєте, 18 років людина може розпоряджатися своєю долею, навіть коли вона бачить, що вона цю долю спалює за 5-10 років?
Це особистий вибір кожної людини.
Я думаю, що взагалі для молоді не потрібно вживати алкоголю, тому що молодь то є майбутнє, а майбутнє держави має бути здоровим. Алкоголь ніяк ж не додає здоров'я нашій молоді.
Це так ми би хотіли?
Так має бути.
Без пляшки пива не можуть проводити вільний час.
Більше половини.
Більше половини. Де Михайло? Вже пішов. Михайло, більше половини молоді 16 років, от він признався, не можуть без алкоголю проводити вільний час. Це проблема. А ти кажеш яку цифру?
Три чверті.
Тобто 70%.
Може, навіть більше.
Тобто тако просто має бути хоча б бодай пляшка пива.
Ну, звичайно, це.
А ну йди голосуй тоді, за який варіант. Мені просто цікаво. Підходять, не бійте, хлопці. Гроші не дають і вас не забирають. Підходьте, голосуйте. Нагадуємо, громадські організації з інформаційної підтримки Народного ока проводять вуличне опитування і вільний мікрофон. Ну а добре, ви що думаєте, якщо в них там якийсь, скажімо, день народження, то вони не куплять, якщо буде заборонено? Просто що, може, хтось на тому заробить?
Звичайно, але гріх заробляти на здоров'ї молодого покоління.
Тобто ви вважаєте, що всі бікборди заклеєні зараз, які закликають молодь вживати пиво літрами, декалітрами і мати такий живіт, як мене, то це що, вони закликають до алкоголізму? Чи?
Звичайно.
А що тоді з братами Кличками робимо?
Братами Кличками, то треба, дехто заробляє гроші на здоров'ї молодого покоління. І таке треба заборонити.
Так само, як Верховна Рада заборонила тютюнові вироби, і так само депутати Верховної Ради, які тримають тютюнові від свої фабрики, так само вони працюють на здоров'я.
Добре, ви підтримуєте те, що все ж таки хоча б бодай проміжний варіант, може ми ще встигнемо, поки ще нація не спилася, заборонити алкоголь в нічний час, продаж?
А ви знаєте, хто тримає нічний час? Сказати вам хто?
Хто?
Анчоус.
Анчоус це хто?
Мер міста.
Анушкевичус, його Анчоус, це його народне ім'я. Дякую. Батько, коли ви перший раз попробували горілку?
Я
Ні, ну так, щоб чесно, бо то вже люди.
попробував горілку десь у 20 років перше.
Пізно, пізно. Ну, <laughs> таке, отут.
І я ціле своє життя горілку не як п'ю, ну десь на весіллю 300 грам не більше. Зараз 50 грам не більше, десь на весілля.
300 грам це за ціле весілля чи?
За ціле весілля.
Скільки пробував? Пів пляшки, стакан, 100 грам? Стакан. А після того трошечки цяпочку горілки?
Я подивлюся на своїх ровесників, які пили горілку, їх вже нема. Їх вже пили кожен день горілку. А котрі ще живуть, то нема на що дивитися на нього.
Ви знаєте, я приїхав з 10 років, мене не було в Україні. І от я був в Голландії, і я подивився, що люди там не п'ють, але більше отруюються. Оце проблема. Ну, заборонити це дійсно потрібно, щоб вночі не пили. Але потрібно і щоб контролювали, щоб і вночі не ходили. І не
Ви вважаєте, що заборонити вночі це треба разом з забороною наркотику. Але ми ставимо питання таким чином. Наркотики офіційно є заборонені, але всі курять. Чи часом це не то саме буде зараз?
Воно є заборонено, але бачите, в одній країні тільки є.
Ні, у Франківську хто курить наркотик, скажімо, драп, він обов'язково знає, де його купити. Це не проблема.
Так, фактично.
І більше того, курують цим органи ті, які мали би з тим боротися.
То органи цим повинні займатися, тим самим, що і з алкоголем. Я вважаю, що Франківщина не є впавше місто, щоб алкоголь було. Тому що я був от в Києві, то там більше п'ють, чим. Але людині не можна заборонити все одночасно в один день. Повинно бути поступово і програма, яка пояснює.
Поступово. Ви тільки що проголосували, що їм смертну кару.
Пускай будет так.
Ну вам не шкода, ви хіба не є гуманіст? Скільки вам років?
62.
62. Скажіть, будь ласка, скільки відсотків ваших ровесників вже зараз спилися і вже не живуть у цьому світі?
60%, наверное, уже.
Спились, так?
Да.
Добре, а зараз, як ви вважаєте, молоді от зараз скільки вже є такі, що вже без пива не можуть відпочивати?
Ну, так само 60%.
Значить, нічого не змінюється. Що пили, то і будемо пити. Скільки років?
14.
Ти пробував пиво?
Пробув.
А чого ти не тиснеш, що смертну кару ввести, то що тебе тоді може вже не стрілити?
Та бо дурний був.
А, бо дурний був, а тепер чого ж не пробував?
Бо квас п'ю.
А пиво? Пробували. Скільки в твоєму класі, тобі скільки років? 14, так? Скільки в твоєму класі дітей не можуть без пляшки пива просто нормально сісти і відпочивати? Ні, ну половина. А, у вас такого нема, спортсмени. Звідки, де такі файні школи? Старий Лисець. Їдьте в Старий Лисець і ви переконаєтеся, що діти 14 років можуть абсолютно без пива проводити вільний час. Ви забули, як робиться самогонний апарат?
Ні, не забув.
То ви саме тому голосуєте, щоб алкоголь був в магазині дорогий, а вдома самогонку?
Ні.
А як? Ну то і собі, ну підніме ціни. Ну пиякові ж, воно, розумієте, як пияк буде казати, що в хаті лишки горілки нема, а воно хліба купує.
Не, горілку зовсім треба заборонити. Зовсім.
І далі?
Я 10 років не п'ю і без неї живу.
А, перепрошую, а що до того робили?
Ну, любив випити навіть 100 і 200 грам, але...
А що, ви навіть собі на Новий рік чи на Різдво?
Ні, бо вона нічого не дає корисного. Кидати гроші і тратити, важко заробляти і давати ті гроші для втрати свого здоров'я, це зовсім не корисно. І я закликаю всіх остальних послідувати такому прикладу, що можна без горілки обійтися. І ніхто не скаже, що він сказав по п'янки, він зробив по п'янки, він повернувся по п'янки. Совість чиста.
Ну, скажіть, батьку, а чому у більшості цивілізацій світу завжди мало бути щось таке, щоб людині трошки затуманити мозок? Ну, от, кажуть, для спілкування краще. Я знаю, хтось може, кажуть, несміливий.
Розум нам затумовує наша влада. І ми без того так вже такі тупі, що вже алкоголю нам зовсім не потрібно.
А можна обґрунтувати? Ви тільки от наші тільки два чоловіка проголосували за таку радикальну позицію – ввести смертну кару. Скажіть, будь ласка, то що, тих всіх людей, що там лежать на лавках, ви вважаєте, треба постріляти?
А я перепрошую, я не так подивилася.
А ви не там, боже, ви людям, можна сказати, вже смертний вирок винесли, а там не там подивилися.
Ну, я думаю, що міська рада боїться пивних магнатів, тому що це заважає їхньому бізнесу. Хоча їхній бізнес і так тріщить по швах, але все це не дуже.
Ні, ну алкогольний бізнес не тріщить по швах, бо тому що алкоголю все більше і більше продають.
Ну так, він то так, але от все одно воно рано чи пізно, коли всі люди зіп'ються, їм не буде що продавати потім.
Погоджуюся, але люди будуть спиватися, потім нові народжуватися. Ну, правда, які вже там народяться, теж не знати. Ну, все ж таки, чи не занадто радикально?
Ні, у вас щось видно, або втрати в сім'ї по причині алкоголю були.
Ну, тут не тільки в мене, то у багатьох людей бувають втрати від цього, але просто потрібно над цим задуматися, тому що якщо брати, наскільки я знаю, років вже 10 назад в країні у нас був майже кожен другий алкоголік, а що зараз, то це вже навіть дуже важко підрахувати.
Ні, ну ви себе вважаєте алкоголіком?
Ну, якщо людина п'є 3 рази в день, то вона може бути алкоголіком.
Я зрозумів, дуже відверта відповідь, чесно. Дякую за таку відвертість. Отже, підводимо підсумки нашого бліц-голосування Франківську. Воно, правда, години не було, було 40 хвилин, але... Отже, за варіант ввести смертну кару за продаж і вживання алкоголю проголосувало четверо івано-франківців. За варіант заборонити продаж для молоді вночі проголосувало 22 українці. За варіант підвищення вартості алкоголю проголосувало 6 чоловік. За варіант хоч якась втіха для обкрадених українців, тобто нічого не змінювати, проголосувало 0. І увести Верховною Радою сухий закон проголосувало четверо.